Добрий день, учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – другий закон Ньютона. Але перед тим, як переглядати відео, будь ласка, повторіть те, що ми вивчали на минулому уроці, що таке інерціальні системи відліку, що таке інерції, закон інерції і перший закон Ньютона. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, що змушує тіло змінювати свою швидкість або напрямок руху, за яких умов тіло рухається рівно прискорено і від чого залежить прискорення руху тіла. Ну, а також вивчимо другий закон Ньютона. Але перед тим давайте повторимо те, що ви вивчали в сьомому класі. Ну, по-перше, що таке сила? Сила позначається латинською літерою F, це векторна фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, або, по-іншому кажуть, мірою взаємодії тіл. Вимірюється сила в ньютонах. Для сили, оскільки вона векторна величина, важлива е, точка прикладання, тобто куди ми прикладаємо силу. Від цього залежить і яка ця дія цієї сили буде. Також для сили важливий напрямок дії сили. Е, відповідно до напрямку буде та чи інша дія. Ну і, звичайно, значення або модуль сили також важливий, наскільки сильно ми діємо на тіло. В сьомому класі ви вивчали три види сил. Перша – це сила тяжіння, яка обумовлена е, всесвітнім тяжінням. Сила тяжіння дорівнює ем же, де М – це маса тіла, а Ж – прискорення вільного падіння, що дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів на секунду в квадраті поблизу Землі. Друга сила – це сила пружності, вона дорівнює ка ікс, де К – це е, коефіцієнт пружності, Х – це видовження тіла. І сила тертя, яка завжди направлена проти руху тіла, проти дії сили, і вона дорівнює мю на n, де мю – це коефіцієнт тертя, який залежить від того, які поверхні дотикаються, і n – це сила реакції опори. Крім того, ви вивчали рівнодійну силу. Це сила, яка діє на тіло так само, як декілька окремих сил, прикладених до тіла. Рівнодійна сила завжди дорівнює векторній сумі сил.
Також ми з вами в сьомому класі розглядали інертність тіла. Це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. І розглядали масу тіла як міру інертності тіла. Маса тіла вимірюється в кілограмах. Е, ніколи не плутайте масу тіла і вагу тіла. Маса тіла не дорівнює вазі, оскільки маса – це міра інертності тіла, а вага – це сила, з якою тіло діє на опору чи підвіс. Отже, маса у нас вимірюється в кілограмах, а сила вимірюється, а вага вимірюється в ньютонах, оскільки вага – це сила. Давайте розглянемо з вами такий дослід.
Підвішений до перекинутої через блок нитки тягарець діє із силою нуль цілих одна десята ньютон і змушує візок рухатися з прискоренням нуль цілих дев'ять сотих метрів на секунду в квадраті. Повернемо візок у початкове положення й додамо тягарець. Тепер прикладена до візка сила збільшилася вдвічі. Дослід показує, що удвічі зросло й прискорення візка. Продовжуючи збільшувати кількість тягарців, переконаємося, що в скільки разів збільшується прикладена до візка сила, у скільки ж разів збільшується і прискорення візка за незмінної маси візка.
Отже, переглянувши дослід, ми можемо зробити висновок, що прискорення пропорційно силі, прямо пропорційно силі, яка діє на тіло. Тобто, скільки разів ми змінюємо силу, стільки разів змінюється і прискорення. Якщо сила збільшується, прискорення збільшується, якщо сила зменшується, прискорення зменшується. Переглянемо наступний дослід.
Змінимо умови досліду. Залишимо прикладену силу нуль цілих одна десята ньютон незмінною, а змінюватимемо масу візка. Якщо масу візка збільшити у два рази, його прискорення зменшується удвічі. Отже, дослід показує, що прискорення обернено пропорційне до маси візка за постійної сили. Змінимо
Отже, якщо ми перегля... переглянувши другий дослід, ми можемо зробити висновок, що прискорення обернено пропорційно до маси тіла. Тобто, якщо ми збільшуємо масу тіла, прискорення зменшується в стільки ж разів, скільки збільшуємо масу. І якщо масу зменшуємо, то прискорення збільшується в стільки ж разів, скільки зменшуємо масу.
Виходячи з цих двох дослідів, Ньютон сформулював свій другий закон Ньютона. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційно цій силі та обернено пропорційно масі тіла. Запишіть цю формулу, будь ласка, собі в зошит. Але ж дуже часто, точніше майже завжди, на тіло діє не одна сила, а кілька сил. Як же ж тоді записати другий закон Ньютона для е, цього випадку? Цьому нам допоможе саме рівнодійна сил. Якщо ми знаходимо, знайдемо спочатку рівнодійну сил, і тоді другий закон Ньютона запишеться у вигляді прискорення прямо пропорційно рівнодійній сил, яка діє на тіло, і обернено пропорційно масі тіла. Для розв'язку задач ми часто будемо використовувати наступний запис другого закону Ньютона. Рівнодійна сил, що діють на тіло, дорівнює масі, помноженій на прискорення тіла. З другого закону Ньютона випливають чотири наслідки. Перший наслідок – це визначення, що ж таке ньютон, оскільки раніше цього визначення ми не давали. І так, один ньютон – це сила, яка, діючи на тіло масою один кілограм, надає йому прискорення один метр на секунду в квадраті. Отже, один ньютон – це один кілограм помножений на метр, поділений на секунду в квадраті. І це нам знадобиться для розв'язування задач. Другий важливий наслідок з цього закону, що напрямок прискорення руху завжди збігається з напрямком рівнодійної сил, що прикладені до тіла. Отже, якщо змінюється напрямок рівнодійної сил, значить змінюється і напрямок прискорення на той самий, який є у рівнодійної сил. Третій наслідок. Тіло рухається рівно прискорено і прямолінійно тільки в тому випадку, якщо рівнодійна сил прикладених до тіла не змінюється з часом. І четвертий. Тіло перебуває в стані спокою або рухається рівномірно прямолінійно, якщо сили, що діють на тіло, скомпенсовані. А іншими словами, якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, дорівнює нулю. Надалі переходимо до виконання практичних задач. І так, задача номер один. Якого прискорення набуває тіло масою чотири кілограми під дією сили шістнадцять ньютонів?
Нам дано тіло масою чотири кілограма. На нього діє сила шістнадцять ньютонів. А знайти треба прискорення тіла. Всі одиниці в нас системні, тому переходимо до розв'язування задачі. Запишемо другий закон Ньютона. Прискорення прямо пропорційно силі і обернено пропорційно масі тіла. Перевіряємо одиниці вимірювання. Сила вимірюється в ньютонах, маса в кілограмах. Ньютон – це кілограм помножений на метр, поділений на секунду в квадраті. Кілограм кілограм скорочується, залишається метр на секунду в квадраті. Отже, прискорення дорівнює шістнадцять поділити на чотири, і це дорівнює чотири метра на секунду в квадраті. Друга задача. Іграшковий автомобіль масою двісті грамів рухається з прискоренням один метр на секунду в квадраті. Визначте модуль рівнодійної сили, які діють на автомобіль. Дано. Маса автомобіля двісті грамів. Прискорення один метр на секунду в квадраті. А знайти модуль рівнодійної сили, які діють на тіло. Переведемо в інтернаціональну систему значення маси. М дорівнює нуль цілих дві десятих кілограма. Запишемо другий закон Ньютона у вигляді F дорівнює M помножити на А. Маса вимірюється в кілограмах, прискорення метр на секунду в квадраті. Кілограм на метр на секунду в квадраті – це є ньютон. Отже, це буде нуль цілих дві десятих помножити на один. Це дорівнює нуль цілих дві десятих ньютона. Отже, сила, яка, рівнодійна сила, яка діє на автомобіль, нуль цілих дві десятих ньютона. Задача номер три. Швидкість прямолінійного руху тіла під дією сили дванадцять ньютонів змінюється за законом V ікс дорівнює десять мінус три Т. Значення величин в формулі наведено в системі СІ. Визначте масу тіла. Дано. Нам дана сила, яка діє на тіло.
І закон, за яким змінюється швидкість. А визначити треба масу тіла. Отже, запишемо другий закон Ньютона. F дорівнює маса помножити на прискорення. Звідси маса – це сила поділити на прискорення. У нас немає прискорення, але у нас є формула залежності е, швидкості від часу. Пригадаємо, що означає в цій формулі е, величини. V ікс це V нуль плюс А Т. Отже, прискорення з нашої даної формули буде дорівнювати мінус три метри на секунду в квадраті. Але для задачі нам треба прискорення без напряму, тобто модуль прискорення. Модуль прискорення три метри на секунду в квадраті. Перевіримо системні одиниці. Сила ньютони, прискорення метр на секунду в квадраті. Ньютон – це кілограм помножити на метр на секунду в квадраті, поділити на метр на секунду в квадраті. Метр на секунду в квадраті, метр на секунду в квадраті скорочується, залишається кілограм. Переходимо до обчислення. дванадцять поділити на три буде чотири кілограми. Отже, маса чотири кілограми. Четверта задача. Якщо візок тягнути з силою чотири ньютони, то його прискорення буде нуль цілих три десятих метра на секунду в квадраті. З якою силою потрібно тяг... його тягнути в тому напрямку, щоб прискорення візка стало одна ціла дві десятих метра на секунду в квадраті? Тертя не враховувати. І так, дано. Якщо ми будемо тягнути з силою еф один чотири ньютони, то прискорення а один буде нуль цілих три десятих метра на секунду в квадраті. Нам треба знайти силу еф два для того, щоб прискорення а два тіла стало одна ціла дві десятих метра на секунду в квадраті. Маса в першому і в другому досліді незмінна.
Запишемо другий закон Ньютона для першого досліду і для другого. Отже, еф один це буде М помножити на а один. еф два М помножити на а два. Розділимо перше рівняння на друге. Отримаємо еф один до еф два дорівнює ем а один на ем а два. М скорочується, залишається а один до а два. Звідси еф два дорівнює еф один а два поділити на а один. Перевіримо одиниці вимірювання. F у нас у ньютонах, А метр на секунду в квадраті. Отже, вони скорочуються і залишаються ньютони. Обчислимо еф два. Це буде чотири помножити на одну цілу дві десятих, поділити на нуль цілих три десятих. нуль цілих три десятих і одна ціла дві десятих скорочуються на нуль цілих три десятих. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Отже, нам треба прикласти силу шістнадцять ньютонів. На домашнє завдання у вас буде працювати параграф тридцять один, вправа тридцять один з першої по третю. На цьому урок завершено. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня і до побачення, до нових зустрічей!